Фармадол. Забудь про головний біль.
7:11 київський час, ранок 14 листопада. Останні новини станом на цю мить. Це сніданок новини. За тиждень наші захисники звільнили 179 населених пунктів, а це понад 4,5 тисячі квадратних кілометрів на правому березі Дніпра. Водночас військова адміністрація закликає мешканців Херсонської області евакуюватися в інші регіони, попри все, адже існує високий ризик ворожих обстрілів. У самому обласному центрі вже з'явився мобільний зв'язок. Втім, людей просять сьогодні не ходити до центру міста, там триватиме зараз розмінування. Всіх мешканців області закликають бути обачними. Про це, до речі, і в вечірньому зверненні говорив і президент. Давайте послухаємо.
Прошу, будь ласка, не забувайте, що ситуація в Херсонській області все ще дуже небезпечна, передусім це міни. На жаль, загинув один з наших саперів. Ще четверо отримали поранення, проводячи розмінування. Прошу усіх херсонців бути дуже обережними і негайно повідомляти рятувальникам про всі небезпечні предмети. Також триває затримання російських солдатів і найманців, які кинули на цій території, та знешкодження диверсантів.
Сьогодні в Україні знову повертаються до планових відключень електроенергії. Як повідомили в Укренерго, аварійних відключень 14 листопада вже не планується. Обмеження споживання діятиме в Києві і ще 8 областях: Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Сумській, Харківській, Полтавській і Донецькій. Кривавий теракт у Стамбулі забрав життя 6 людей, щонайменше 80 постраждало. Напередодні на туристичній вулиці Істікляль прогримів потужний вибух. У мережу одразу з'явилися моторошні кадри інциденту, виклали їх туди фактично миттєво. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган засудив теракт і назвав його віроломним нападом. Міністр внутрішніх справ Туреччини Сулейман Сойлу повідомив, що у слідства є докази, які вказують на причетність до теракту представників робітничої партії Курдистану. Сьогодні ми матимемо пряме включення звідти. Осман Пашаєв розкаже останні подробиці зі Стамбула. Дочекайтесь. Ну і це були останні новини станом на цю мить, ранок 14 листопада. А ми разом зі сніданком йдемо на життя. Юрій Горбунов прямо по курсу.